Гримить, а там стріляють, а там невинні помирають, мою країну розривають на сході рідної землі. Іде війна, воюють люди і в мирний час, і в мирні дні, там помирають на війні. Мені так боляче дивитись ті кадри, ніби із кіно. Для чого там людей вбивають? Ну дайте відповідь, за що? Там хлопці, багатьом по 20, комусь немає й 20. Їм би майбутнє будувати, їм би не бачити війни. Десь вдома їх чекають мами, і в тата сльози на очах. Ну як це дітям воювати? Безвихідь, розпач, біль і страх. Вони ж ростили свого сина не для війни, не для війни. Можливо, він у них єдиний. Благаю, Боже, збережи життя всім тим, хто там на сході, в полоні лютої війни. Їм би ще жити, їм би жити, їм би не бачити війни. Та їх війна ця зачепила. Країно моя молода, тримайся, рідна, є ще сили, в тобі вирує ще життя. За тебе Богу помолюся, за кожного, хто зараз там відстоює свою країну, за тих, хто заплатив життям. Я сподіваюсь, дуже скоро все буде добре, все мине. Молюсь за тебе, Україно, за мир і за життя твоє. Дякую.